Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Вітаю поціновувачів історії. Якщо ти хвилюєшся через брак знань, фактів, постатей та хронології, можеш видихнути з полегшенням, адже ти на правильному шляху із цим подкастом. Наш підхід представлення знань у формі історій точно залишить особисте враження від кожної теми, а отже і знання про кожен період. Будь-яка історія – це мандрівка в минуле, але нині бери із собою лише гаджет і навушники, бо вже наступна зупинка – минуле століття. А провідником у цій мандрівці сьогодні буду я, історик Ігор Стамбол. З часів середньовіччя людська уява вигадує та обдумує ідеальний суспільний устрій, до якого може прийти людство – утопію. Сьогодні це поняття виглядає абсурдом, і ми погоджуємося із його дійсним значенням, закладеним у грецькій мові як «місце, якого нема». Багато творів світової літератури століттями попереджали, що людська істота зовсім неспроможна до ідеального співжиття із подібними собі, тому завжди може статися збій, який приведе до катастрофи. І тут мова про антиутопію, жанр, де дійсність – це жорстока тиранія з витравленням усіх здорових цінностей заради брехливих ідеалів. Та не лише у вигаданих художніх текстах ми знаходимо спроби втілення утопічних ідей, що призвели до жахливих антиутопічних реалій. Совєцький Союз, із залишками та спадком якого українці борються і сьогодні, виявився чи не найжахливішою антиутопією світової історії. Звісно, найбільш придатним описом комуністичної імперії є книга тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий Джорджа Орвелла, читаючи яку зовсім не віриться, що подібне могло б бути в житті. Але як і чому одна п'ята нашої планети занурилась в антиутопічні реалії, з'ясуємо прямо зараз. Ідея утопії, яку вслід за теорією філософа-економіста Карла Маркса обіцяли втілити Ленін, Троцький та інші більшовики, полягала у створенні комуністичної держави Рад, де вся власність та управління буде спільним. Суспільство мало стати безкласовим, але керувати цим процесом мав пролетаріат, робітники, як найбільш пригноблена та, за словами агітаторів, найбільш дієва група населення. Пролетаріат протиставлявся буржуазії, власникам виробництв та привілейованим станам, дворянству та інтелігенції. Більшовики прагнули відмовитись від грошей, банків, вищої освіти та навіть сім'ї, у якій також вбачали причину прагнення до збагачення. Приватна власність мала просто зникнути як поняття, адже вона заважала рівності, тому ідеальною базою для марксистів був люмпен-пролетаріат, безхатьки, які не лише нічого свого не мали, але й не прагнули до того. І дійсно, найпершими прихильниками комуністичних інновацій спершу була сільська безземельна біднота та некваліфіковані робітники у містах.
Зіткнувшись із першими великими труднощами, зокрема опором населення, складністю організації державного управління та протидією з боку провідних держав, основний теоретик російського комунізму Ленін погодився на розбудову утопії в межах колишньої Російської імперії. Щоправда, організацію, яка мала сприяти поширенню комунізму на увесь світ, що звали Комуністичний інтернаціонал або Комінтерн, було створено саме завдяки ініціативі Леніна у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. А його права рука, у тому числі й по створенню могутньої армії, Троцький, залишився прибічником перманентної, тобто нескінченної і повсюдної революції, результатом якої мало бути влаштування комунізму у всіх країнах, між якими не було б ні кордонів, ні особливих відмінностей у розвитку. Першим етапом зі створення держави-комуни більшовики оголосили диктатуру пролетаріату. Аби цього досягти, їм потрібно було підкорити інші класи. Тож уже після жовтневого збройного перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли силами озброєних матросів скинули демократичну владу в Петрограді, Ленін та його найближчі соратники починають фактично класову чистку. Фізично нищили усіх нелояльних, окрім нового привілейованого класу. Кремль, очолюваний Леніним, видавав безжальні декрети-укази щодо нищення усіх опонентів і дозволяв усі негуманні методи – застосування артилерії та отруйних газів проти цивільних, тортури чи взяття заручників. Ці дії самі творці утопії без нарікань совісті назвали «червоним терором», внаслідок якого було закатовано і вбито близько двох мільйонів осіб, зокрема понад тисячу священників, близько семи тисяч освітян і науковців, а ще близько дев'яти тисяч лікарів. Кількість жертв різних державних службовців, робітників та військових сягнула сотень тисяч, але найбільш постраждалими від червоного терору виявились селяни. Все це було ніщо інше, як геноцид і злочин проти людяності. Розгорнувши фронти проти монархістів, яких підтримувала Антанта, та національних республік, зокрема й України, що вирішили відколотися від Росії, більшовики мали годувати мільйонну червону армію, міських робітників та власний партійний апарат. Оголосивши монополію на обмін товарами і продовольством, вони визначили продрозкладку, право реквізиції, тобто грабунку хліба у селян. Останні, особливо українці, чинили опір, що ще більше загострювало ситуацію. Терор разом із обов'язковою трудовою повинністю та націоналізацією всіх підприємств та ресурсів став частиною першої політики більшовиків – воєнного комунізму, яка забезпечувала потреби червоних на всіх фронтах. Вирішальним для утопічної ідеї держави-комуни став тисяча дев'ятсот двадцять перший рік з кількох причин. З одного боку, більшовики, всупереч очікуванням світу, перемогли в громадянській війні на постімперському просторі, завоювавши Крим, що мав бути фортецею монархістів.
Іншою перемогою, хоч і не без гіркоти для загарбницьких планів Леніна, була Ризька угода з поляками, яких більшовикам не вдалося перемогти, але припинення війни дозволило сконцентруватися на внутрішніх викликах. Багатолітня громадянська війна та грабіжницька політика комуністів призвели до великого голоду, який посилив і без того велике розчарування населення новопідкорених Москвою територій. Кульмінацією несприйняття політики стало повстання кронштадтських матросів Балтійського флоту, які вважалися символом більшовицького перевороту, їх навіть називали гордістю і славою революції. Гаслом матросів було «заради, але без комуністів», що передбачало демократизацію та лібералізацію країни, а також повернення до ринкових відносин. Повсталих було атаковано і знищено силами Червоної армії, проте Ленін усвідомив безглуздя власної політики і змінив курс від воєнного комунізму до нової економічної політики. НЕП фактично перекреслював усі утопічні ідеали, адже був капіталістичною системою, хоч і прикривався комуністичними прапорами. Продрозкладку було замінено продподатком, нормованою частиною, яку селяни могли віддавати без великої шкоди для власних родин. Виробництво та обмін товарами дозволили на ринкових засадах. Приватна підприємницька ініціатива та кооперації теж були дозволені. Тоді залучали інвестиції з-за кордону, а ще було проведено грошову реформу, коли старі карбованці, або інакше рублі, на короткий час замінили червінці. Ця політика посприяла зростанню економіки Союзу і вже за п'ять років компенсувала більшість втрат війни. Внаслідок стабілізації сам Совєтський Союз зміг оформитись інституційно та у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році затвердити Конституцію, де проголошувалася формальна рівність соціалістичних республік із маріонетковими урядами. НЕП призвів до заспокоєння протестного руху в Союзі, і більшовики міцно закріпилися при владі. Ленін та інші російські комуністи не приховували, що НЕП – це тимчасове пом'якшення. Проте суспільство прагнуло стабільності і активно включилося в розбудову економіки, соціального та культурного життя. Спроби проти більшовицьких повстань не отримували широкої підтримки, зокрема й через згадані пом'якшення. Недарма відомий український письменник Василь Шкляр у романі «Чорний ворон» написав, що сам диявол вигадав НЕП. Не менш підступною виявилась і політика коренізації, що дозволяла народам, що знову опинились під владою Москви, розбудувати власну освіту та культуру. Також комуністична влада застосовувала політику ножиць цін, намагаючись отримувати продукцію сільського господарства дешевше, водночас завищуючи ціни на продукцію індустрії. Селяни чинили опір і продавали менше збіжжя, що примушувало червоних вдаватися до сили та зрештою замислити злам свідомості селян.
Пропаганда комуністів все більше критикувала новий прошарок, що виник на селі, непманів, і протиставляла їм колгоспну форму господарства. Саме непмани, фактично фермерські господарства, організовані після встановлення Союзу тими, хто повірив новій владі, потрапили під основний удар репресій другої половини двадцятих років, а не дореволюційні поміщики, які давно емігрували чи були знищені за червоного терору. Перехід від утопії до антиутопії дещо затягнувся через боротьбу за владу в Совєтському Союзі, що тривала після тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, коли помер головний ідеолог російських комуністів Ленін. Його наступником мав би стати Троцький, друга людина в партії. Проте рішучий та амбітний Йосип Джугашвілі Сталін зумів об'єднати проти Троцького частину верхівки більшовиків, оголосив його зрадником ідей Леніна та відправив опонента в еміграцію. Саме Сталін, генеральний секретар партії, зробив цю спочатку другорядну посаду вищою за прем'єр-міністра, голову Ради народних комісарів і спікера парламенту, голову Центрального виконавчого комітету. Закріпившись при владі в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, Сталін оголосив курс на «великий перелам» – перехід до форсованих темпів індустріалізації та колективізації і водночас придушення усякого вільнодумства. Саме його вусата фізіономія і стала прообразом великого брата в Орвелівському тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому. Хоча сам Сталін був скромний, і того його почали величати всього лиш батьком народів. І він теж слідкував за всіма. Розвиток економіки за сталінської диктатури регламентують п'ятирічні плани. Для їхніх завищених показників потрібні були ресурси, і комуністи звертають увагу на село, яке вважали придатком до індустрії. Селяни не поспішали віддавати зерно за безцінь, тож Сталін оголосив безкомпромісну колективізацію, фактичне одержавлення землі та створення нового класу – колгоспного селянства. Опір селян цьому процесу викликав страшні репресії з боку влади та державну кампанію з розкуркулення. Сталін і його прибічники вдалися до геноциду та, замордувавши мільйони селян голодом на початку тисяча дев'ятсот тридцятих років, отримали, що хотіли – цілковито колективізоване село, яке не претендує ні на засоби виробництва, ні на врожай, ні на землю. Голодомор, який знищив мільйони українців, дав Сталіну можливість використовувати зерно з українського сільського господарства на власний розсуд. Саме цим джерелом, а також завдяки перетворенню робітників на державний трудовий ресурс, було забезпечено індустріалізацію та появу великих промислових комбінатів. Людей, яких пропагандою та примусом гнали на масові роботи, не особливо забезпечували чи винагороджували. Але опору не було, скоріше навпаки, проявлялося масове завзяття. Цьому сприяв, зокрема, дуже хитрий пропагандистський хід комуністів – соціалістичне змагання.
Після рекорду Олексія Стаханова, який перевиконав особову добову норму видобутку вугілля в дванадцять разів, рекордоманія та змагання поширились по всьому Союзу. Змагалися між собою окремі працівники, цілі підприємства та галузі і, звісно ж, пропаганда підштовхувала і до перегону іноземної індустрії. Переможці отримували ліпше харчування, нагороди та різні публічні заохочення. Як було пізніше описано Орвеллом, в Союзі наука та прогрес потрібні були для контролю та пригнічення населення. Наприклад, історія була лише елементом пропаганди, а будь-яка інша наука мала ґрунтуватися лише на марксистсько-ленінській теорії. Переписування історії, так яскраво змальовано в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому, де зі старих газет вирізали шкідливі для системи шматки, чітко простежувалось і за сталінізму. Існувала ціла система спецфондів в бібліотеках та архівах, куди могли потрапити тільки перевірені урядом особи, а публікації навіть словом не згадували вчорашніх комуністичних лідерів, яких було репресовано та оголошено ворогами народу. Ідеологія змальовувала Союз як єдиний промінь надії усіх пригноблених, у той час, як окрім голодних селян, робітники в містах могли роздобути щось їстівне переважно за картками. Та антиутопічні реалії пов'язані не лише з економічною моделлю побудови країни Совєтів. Найгіршими проявами сталінської диктатури стало суспільне життя, поліційний нагляд та масштабні репресії. Основою антиутопії є псевдокарнавал, що базується на абсолютному страхові. І сталінізм – це саме про тотальний страх. Згортаючи попередні послаблення режиму, Сталін і його поплічники влаштували показові суди за десятками сфабрикованих справ. Судилища організовувались над представниками промисловості та сільського господарства за шкідництво. Зокрема, показовою була шахтинська справа, де за сфабрикованими обставинами засудили керівників вугільної промисловості Донбасу. Інтелігенцію судили за нелояльність, зокрема найпомітніших українських науковців репресували за справою вигаданої спілки визволення України. Подібний процес проти національних еліт відбувся і в інших республіках. Масштабні чистки в Червоній армії відбувались офіційно у зв'язку з наявністю там колишніх монархістів, троцькістів та інших представників старої генерації. Дарма що вони забезпечили дієвість цієї армії впродовж десятиліття. Сталін, на відміну від сучасних йому диктаторів Муссоліні чи Гітлера, не лише нищив усіх наявних чи можливих опонентів. У часи Великого терору совєтський тиран концентрував репресивний апарат також на однодумцях. Якщо за нацистів чи фашистів особа, що не була небезпечною системі, могла спати спокійно, то в Союзі з кінця двадцятих років під підозрою могли бути всі – від партійних керівників до найдрібнішої робітничої посади. Яскравих однопартійців могли запідозрити в конкуренції до верхівки чи самого Сталіна і розстріляти. Колегу міг оббрехати в анонімному листі інший колега, а коли вже хто був заарештований, то під сотнями варіантів тортур та шантажу зізнавався у будь-чому і теж потрапляв під страту.
Ніхто не мав гарантій, що вночі за ним не приїде чорний легковик «Воронок» і не завезе до підвалу, де судова трійка ен ка ве де швидко винесе смертний вирок із конфіскацією майна, а родина страченого буде поневірятися у статусі ворогів народу. Роль орвелівської поліції думок та Міністерства правди виконувала широка мережа силових органів Союзу – міліція, Надзвичайна комісія, російською скорочено Че Ка, та ен ка ве де, тобто Народний комісаріат внутрішніх справ, які мали необмежені можливості у слідчих та каральних діях. Помічну роль відігравала партійно-ідеологічна система, що вже з шкільних лав шукала лояльних активістів, яким надавали звання комсомольців, а інші ставали об'єктом цькувань та підлягали різноманітним методам ідеологічного виправлення. Про систему піонерів та комсомольців чудово розповідає моя колега Леся Юрчишин в уроці «Пропагандистський ідеал радянської людини» в подкасті «Історія України. Вчися вухами». А ще могли бути і публічні засудження, які так схожі на описані у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому двохвилинки ненависті. Партійні осередки діяли і на кожному підприємстві, слідкуючи за кожним висловом і кроком робітників. Населення Орвелівської утопії навчали абсурдних істин: війна – це мир, свобода – це рабство, незнання – сила. А в сталінському ес ер ес ер проводили масові вишколи молоді на спортивних майданчиках та полігонах, готуючи до майбутньої оборони проти буржуазних нападів. Також ввели сотні різноманітних повинностей і обмежень, особливо для селян, які не могли вільно пересуватися країною, проте стверджували, що іншої такої країни немає, де так вільно дихає людина. Тоді цілі науки та галузі заборонялися до вивчення і розвитку, як кібернетика зокрема, бо їх Сталін вважав буржуазними і шкідливими. Ідеологи ес ер ес ер завжди позиціонували комуністичну владу як антиколоніальну. У першій половині ХХ століття, коли провідні країни Європи мали колоніальні володіння, комуністи дійсно якоюсь мірою сприяли антиколоніальним рухам в Азії та Африці. Комінтерн мав широку мережу агентів, які сприяли поширенню впливу Москви на багато країн світу і так реалізовував власні амбіції. Сталін та його наступники вичікували момент, коли їм вдасться поширити свій вплив далі у Європу, і їм у цьому посприяв Гітлер, союзником якого Сталін став офіційно в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Але в деталях про це краще послухай в уроці «Шлюб за розрахунком» між Сталіним та Гітлером від мого колеги Богдана Грушецького. Червоний імперіалізм, на відміну від класичного поняття імперії, має чимало унікальних рис, зокрема завдяки постійним гібридним розв'язанням внутрішніх соціальних та економічних проблем країн, які змушені були співпрацювати з ес ер ес ер. Серед інших рис – наказова система управління, жорсткий централізм, нещадне використання ресурсів регіонів за забаганками Москви, насадження російської культури як основної, а також використання капіталу регіонів задля потреб центру – все це вирізняється від типового імперського типу управління лише інакшою риторикою.
Сталінізм позначився як жахливе явище в нашій історії. Голодомор був спрямований в першу чергу проти українського селянства, адже воно було основним носієм сільськогосподарської традиції, цілком протилежної до державної колективної форми, яку насаджували комуністи. Після геноциду українці отримали жахливу колективну травму, яка примусила відмовитись від землеволодіння, усвідомити його небезпеку. Керівники каральних відомств Єжов, а далі Берія винищили сотні тисяч українців у підвалах відділів та на каторгах. Відчутним був удар і по інтелігенції. Ціле покоління репресованих нині ми звемо розстріляним відродженням. Чи мав Сталін особливу ненависть до українців, важко сказати напевне. Але активність дій його карателів проти українців у межах Союзу та за кордоном свідчить про те, що тиран дуже остерігався того, що Україна рано чи пізно може відійти від Москви. А до середини ХХ століття без українського хліба голодувала б у прямому і переносному сенсі уся індустрія ес ер ес ер. Це пізніше її стали годувати нафтодолари, які й нині годують путінську ер еф. Культ особи Сталіна, що тримався на тотальному контролі та жаху населення, сприяв формуванню у суспільства стратегії виживання. Окрім згаданих вже анонімних доносів одне на одного, люди показово виражали свій захват системою, а також активно накидалися на тих, хто сумнівався. І від такого не рятували навіть родинні зв'язки. Чоловіки свідчили проти дружин і навпаки, а ідеал совєтського підлітка Павлік Морозов виказав владі власного батька. Людина совєтська, навчена терором, нуждою та голодом, також вміла роздобути те, чого не було на прилавках магазинів, або прагнула мати відповідних корисних людей серед свого оточення. Остання фраза в антиутопії Орвелла, де понівечений і зламаний герой любив старшого брата, тобто вождя, звісно, не про всіх громадян ес ер ес ер. Але коли помер Сталін, дуже багато людей щиро плакали. Проте навіть вони видихнули з полегшенням. Що майже не згадано в орвелівській антиутопії, так це країна в країні, а саме система концентраційних таборів Главного управління лагерей, крізь які пройшли мільйони людей. В'язнів використовували на важких роботах без особливого піклування про них. Для прикладу, Біломорсько-Балтійський канал побудували в рекордні строки ціною смертей тисяч зе ка, що з російської розшифровувалось як «заключений каналоармієць». Окремі табори ГУЛАГу, або ГУТАБу, якщо українською, утримували також дітей та жінок. У таборах вибухали масові повстання за активної участі українців, зокрема колишніх членів ОУН-УПА. Одне з найбільших повстань відбулось у Норильську, щойно після смерті Сталіна. Повстання після кількох місяців боротьби було придушено каральними органами ес ер ес ер, і один з очільників групи українців табору лишив спогад про розмову совєтського капітана та литовського каторжника.
Ах ви фашисти! Ви що, хотіли радянську владу перевернути? Ми боремось за ліквідацію всіх тюрем і таборів, а ви за їхнє збереження. Тепер подумайте самі, хто фашисти, ми чи ви. Ви думаєте, що говорите? Ви знаєте, що то означало б розпустити всі тюрми й табори? Це означало б кінець радянської влади. Кінець цитати. Тож не варто вважати, що совєтський тоталітаризм цілком зламав мозок усіх підвладних йому людей, як це сталося із головним героєм книги тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий. На початках утвердження влади більшовиків з них насміхалися відкрито, очікуючи колапсу безглуздої утопічної системи. Ленін увів НЕП, і це дало змогу совєтській диктатурі зміцнити ес ер ес ер. Натомість Сталін вже не будував комуністичну утопію, а влаштував криваву тиранію, побудовану на жаху перед його каральною системою. Метою цієї системи, як і більшості тоталітарних держав, була експансія, лише під комуністичними гаслами. Результатом культу особи Сталіна і дій його поплічників стали не лише мільйони жертв всередині країни, формування абсолютно нездорової суспільної та господарської системи, але також і слабкість армії Союзу, що згодом стало помітно під час нападу на Фінляндію. Людина совєтська у період сталінської антиутопії тільки почала формуватися, і значно більш цементуючим фактором для пригноблених Москвою народів виявилося випробування Другої світової війни. На цьому завершуємо наш аудіоурок. Щойно звучав Ігор Стамбол. Залишайся з нами і слухай інші уроки. Почуємося.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.